Це місто Сан Себастьян, і я тут живу.
А живемо ми тут з дітьми. Щодня йдемо до школи через красивий міст Марії Кристини.
Цей міст Марія Кристина для мене це як вхід в Сан Себастьян.
Так воно і є, адже залізничний і автовокзали розташовані зовсім поруч, у самому центрі. Сан Себастьян вражає наших гостей з першого погляду, і перше, що вони бачать, це цей елегантний міст. Конструкцію моста зробили за зразком Паризького мосту Олександра III. Тому він такий витончений і святковий, справжній вхід до країни Басків. На верхівках мосту фігури коней з риблячими хвостами. Це міфічні морські коні Посейдона, символ могутності моря, яке завжди поруч з цим містом. А ці герби – це герб Сан Себастьяна і герб провінції Гіпускоа. Ми любимо гуляти обома сторонами набережної. Ліворуч – швидкий шлях просто до океану, а праворуч – широка пішохідна зона, де часто продаються чуроси з гарячим шоколадом. І веде цей міст просто до площі Більбао. Це перша зупинка багатьох туристичних екскурсій, наче знайомство з містом починається саме тут. Взагалі-то площа Більбао і будинки поряд дуже цікаве і у своєму роді унікальне місце. Тут можна зупинитися в готелях на будь-який гаманець, купити одяг чи поїсти, навіть тоді, коли вся інша кухня в місті вже зачинена. В спеку приємно сховатися в тіні парасольок і дерев, подивитись на фонтан. Тут же починаються багато екскурсій.
Книжковий магазин, який за спиною у мене, це фірмова карточка Сан Себастьяну. І тут ми купляємо книжки.
Магазин був відкритий майже 55 років тому. Власниця сама мені розповідала, як все починалося, а ці зелені фасади можна побачити на багатьох листівках чи картинах міста. Саме тут, на площі Більбао, можливо закохатись в неймовірну архітектуру міста, яка робить Сан Себастьян особливим. Далі переходимо до головного собору Буен-Пастор. Для нас Буен-Пастор – це здебільшого не храм, а така собі точка зустрічі. Тут легко домовитися з друзями, бо всі знають, де це. А ще мало хто знає, що собор відносно молодий, але виглядає він так, ніби стояв тут століттями. Це зроблено спеціально у неоготичному стилі, щоб нагадувати середньовічні собори Північної Європи.
Вікна – це окрема історія. Величезні готичні вітражі з кольоровим склом створюють всередині казкову атмосферу. Особливо вранці. Сонячні промені пробиваються крізь скло і розливаються по стінах рожевими, синіми та золотими відблисками. Стає відчуття, що ти стоїш усередині, наче калейдоскопа. Вхід у собор безкоштовний, черг немає взагалі, і це диво, адже будівля справді велична, башта піднімається на майже 75 метрів, і її видно з будь-якої точки центру міста. Якщо підняти голову, здається, ніби шпиль торкається неба. А далі вулиця Гітарія. Я обожнюю, що центральні вулиці Сан-Себастьяна пішохідні. Мої діти ганяють тут безпечно на самокатах і велосипедах. Атмосфера така, ніби все місто належить пішоходам. Я вже 3 роки дивлюсь, дивлюсь і не можу надивитися на цю архітектуру. У Сан-Себастьяні давно ввели правило – не можна змінювати фасади будинків. Завдяки цьому центр виглядає гармонійно, витончено і ніби застиг у часі. Площа Гіпускоа офіційно це адміністративний центр міста, але для нас це парк, затишний, зелений, з лебедями і качками. Мої діти наполегливо приносять їм їжу. Тут часто стартують екскурсії, поруч багато кав'ярень. А ми йдемо далі, до океану. Спочатку підійдемо до мерії Сан-Себастьяну. З одного боку це офіційна будівля, де ухвалюють рішення, що стосуються всього міста. А колись теперішня мерія була найрозкішнішим казино Європи у ХХ столітті. Її збудували як центр розваг для аристократів. Тут крутили рулетку, влаштовували бали, приймали королів і відомих акторів, а ще кажуть, що укладали мільйонні угоди. Але для нас тут головне – дитячий майданчик із видом на океан. І старовинна, просто неймовірно красива карусель. Вона вся розписана сценами в стилі епохи Бель. Конячки, екіпажі, навіть маленькі літачки. Увечері, коли вона засвічується сотнями лампочок, здається, що ми потрапили у старе кіно. До речі, карусель встановили понад 100 років тому і досі крутиться бездоганно, починаючи з 11 ранку. Це не просто атракціон, а маленький шматочок історії, який пережив війни, реконструкції, і він залишився. Купуєш 3 квитки, четвертий отримуєш у подарунок. А якщо назбираєш 6 хвостиків від квитків, отримаєш ще одну безкоштовну подорож. Тому буваємо ми тут дуже часто. І так, катаюсь я на цій каруселі теж дуже часто. Ще поряд тут наш улюблений пляж Ла-Конча, що в перекладі означає «мушля».
Ми любимо цей пляж за те, що тут майже ніколи не буває великих хвиль. Він дійсно схожий на мушлю і відгорожений від океану. З одного боку горою Ігельдо, з іншої горою Урумея, а посередині ще й острів Санта-Клара. Тому влітку у хвиль просто немає шансів. Це ніби величезний басейн, ідеальний для дітей і для тих, хто не любить екстрим. Ми ходимо сюди влітку щодня і цього року пропустили лише 2 сонячних дні. Вода прогрівається в океані до 25 градусів, і це справді так. Захід у глибоку воду тут дуже пологий і комфортний, тому мої малюки почуваються тільки на цьому пляжі спокійно і безпечно. Я знімаю відео вже у вересні, коли літні канікули закінчились, і пляж ніби спорожнів. Але влітку він заповнений ущент, це ще те видовище. Тому ми ходимо купатися лише зранку. Наскільки я знаю, цей пляж входить в десятку найкрасивіших пляжів Європи. І я з цим повністю згодна. А восени буває ще одна особлива краса. Хмари опускаються майже до землі. Уже кілька разів я бачила, як небо буквально торкається води. Набережна Міраконча, тобто дивитись на мушлю, завжди займала окреме місце в моєму особистому рейтингу міста. По-перше, це приблизно 4,5 кілометрів дивовижної прогулянки з видом на океан. Для мене це траєкторія для ранкової пробіжки. Раніше було місце, де погуляти з візочком, щоб дитина поспала. А для моїх іспанських подружок це місце швидкої ранкової ходьби довжиною 9 кілометрів, якщо туди і назад. І взагалі, ця набережна дійсно варта того, щоб пройтись по ній до наступного пляжа Ондарета або до палацу Мірамар, колишньої літньої резиденції королівської родини, або до гори Ігельдо. А ввечері це місце для проводжання заходів сонця під музику вуличних музикантів, бо сонце сідає саме тут, на пляжі Ла-Конча. Я вже казала про наступний пляж Ондарета, це третій міський пляж. У спеку саме тут здаються в оренду маленькі намети. І це єдиний пляж, де є саме намет. І тільки тут можна посидіти в барі просто на піску з келихом сидру чи кавою. Моїх дітей цей пляж заохочує ще й тим, що прямо на піску є дитячий майданчик. Тут можна взяти на прокат каяки, сапи, човни та ще багато всього для активного відпочинку на воді. А ще звідси дуже легко допливти до острова Санта-Клара. На самому острові можна посидіти в маленькому барі або піднятися до маяка. До речі, довгий час саме Ондарета вважався аристократичним пляжем. Поруч розташований палац Мірамар, і саме тут, на цьому березі, купалася іспанська королівська родина. Порт. Хоча слово «порт» звучить занадто гучно для Сан-Себастьяна. Насправді це радше маленький, дуже затишний портик, який більше нагадує маленьку гавань з листівки.
Для нас тут є три головні причини, чому ми сюди приходимо. Перше – це акваріум. Він невеликий, але дітям завжди цікаво. Друге – човен на острів Санта-Клара. Квиток коштує всього 5 євро, рейси стартують з 10 години, і навіть ця коротка подорож уже дарує море вражень. Третє – ресторани. У порту їх чимало, і саме тут подають найсвіжіші морепродукти. При цьому ціни не вищі, ніж у будь-якому іншому хорошому закладі в місті. Єдине але – влітку без бронювання майже неможливо сісти на обід. А взагалі порт Сан-Себастьяна був збудований ще у 14 столітті і довгий час був серцем реального життя міста. Сьогодні ж це класна фотозона, барвисті човни і яскраві фасади будинків. Гора Уремея. Іноді вона виглядає дуже містично. Для нас це ніби шлях до пригод. Підйом сюди завжди здається маленькою експедицією для моїх дітей. До статуї веде безліч доріжок, але тільки одна від акваріуму підходить, якщо я з дитячим візочком. А із кожного повороту відкриваються нові краєвиди то на океан, то на місто, то на острів Санта-Клара. Є тут маленький бар, де можна зробити паузу і випити кави чи келих вина з видом на Ла-Кончу. На вершині стоїть величезна статуя Христа. Її видно майже з будь-якої точки міста. Біля неї мені завжди хочеться зупинитися, посидіти і відчути тишу, роздивитись місто зверху в деталях. А ще тут розташований невеличкий музей Сан-Себастьяна. У ньому розповідається історія міста, як воно виникло, чим займалися люди, які свята святкують. До речі, музей у вівторок не працює. Спускаємось із гори і одразу опиняємось у старому місті. Це серце Сан-Себастьяна, вузенькі вулички, старовинні фасади, тихо зранку і дуже шумно ввечері. На вулиці 31 серпня стоїть базиліка Санта-Марія-дель-Коро. Вона зведена в красивому бароковому стилі і для мене завжди виглядає трохи театрально. Мене вражає фасад своєю деталізацією. У центрі скульптура святого Себастьяна, на честь якого назване місто. Угорі герб Сан-Себастьяна з кораблем. Це символ морського минулого міста. А це старий міський годинник. Колись саме за ним мешканці старого міста звіряли час. Збоку від входу стоїть сучасна біла скульптура, абстрактна, гладка, ніби з іншого світу. Я обожнюю цю комбінацію – старовинний камінь і сучасне мистецтво поруч. Найвідоміша тут вулиця 31 серпня. Тут старовинні фасади, запах пінчосів, шум туристів. А взагалі-то старе місто – це справжня алея барів, де можна просто переходити від одного закладу до іншого.
Взагалі в Сан-Себастьяні для нас завжди дуже смачно. Про гастрономію я можу розповідати дуже довго, але найперше, що треба знати, це пінчоси. Коли я тільки приїхала, то певний час думала, що пінчоси – це ті самі маленькі тапаси-бутербродики, які лежать на вітринах барів і коштують в середньому по 3 євро за штуку. Але ні. Пінчоси – це будь-яка маленька страва. Вони бувають холодні, ті самі, що на вітринах, і гарячі. І ось тут починається саме цікаве. Кожен ресторан має свій унікальний пінчос, який часто стає візитною карткою закладу. Наприклад, це фуагра з білою квасолею, це гарячий пінчос. Може бути щось зовсім домашнє і рідненьке, як пюрешка з м'ясом. Холодний легендарний пінчос Гільда – найперший пінчос Сан-Себастьяні, оливка, анчоус і перчик разом. Може бути тортія з тріскою, і цей шматок омлета теж вважається пінчосом. І, звісно, на найпопулярнішій вулиці 31 серпня знаходиться той самий знаменитий чизкейк Сан Себастьян. Чесно кажучи, зараз цей сирний торт продається майже всюди в місті. Але саме тут, у маленькому кафе «Ла Біня», його і придумали. І можна сказати, що це кафе змінило гастрономічну історію Сан Себастьяна. Цікаво, що в меню він називається дуже просто «тарта де кесо», тобто сирний торт. А ми йдемо далі. На горі Уремея, неподалік від статуї Ісуса Христа, але з іншого боку, є оглядовий майданчик. Звідти відкривається зовсім інший Сан Себастьян, район Грос із пляжем Соріола та будівлею Курсаль. Курсаль – це і театр, і центр для конференцій та виставок. Саме тут проходить головний іспанський кінофестиваль. Для мене ж він особливий ще й тим, що ми з дочкою приходимо сюди на балет, оперу та концерти. А ще Сан Себастьян – це місто серферів. Цілий рік вони виходять на воду на пляжі Соріола. Хвилі тут не надто високі, але самі такі, щоб вистачало і новачкам, і професіоналам. Довкола безліч серф-шкіл для новачків. Година з тренером нам коштувала приблизно 60 євро. У цю ціну входили і гідрокостюм, і дошка. Якщо береш кілька занять, то виходить дешевше, а групові уроки ще доступніші. Хвилі тут майже кожного дня. За 3 роки я лише 3-4 рази бачила повний штиль на Соріолі. Влітку вечорами пляж перетворюється на суцільну серферську тусовку. Дошки стоять рядами, музика, розмови, сміх, свій окремий світ і зі своїм вайбом і ритмом життя.
Крутий бонус біля Суріоли – це смачне морозиво. Мої діти ці можливості ніколи не пропускають, да й я теж. До речі, як ми вирішили залишитися саме тут. В перший день після приїзду сюди я вийшла сама прогулятися, купила собі морозива, повільно йшла набережну і раптом мою увагу привернули одразу дві будівлі – величний театр Вікторія Євгенія та елегантний готель Марія Кристина. Я тоді подивилась на них і подумала собі: ні, ну, в принципі, норм, красиво. Тут можна і пожити. І з цієї миті рішення якось саме собою стало очевидним. Я іще тоді стояла і думала, що ось цей величний театр Вікторія Євгенія такий кам'яний, серйозний, з баштами, нагадує мені старовинний замок. Якщо придивитися ближче, видно безліч деталей на фасаді – фігурки, герби, орнаменти. Я люблю роздивлятися такі речі. Ми з дочкою ходимо сюди іноді на дитячі мюзикли. Всередині теж дуже красиво і святково. А поряд справжня зірка Сан Себастьяна – п'ятизірковий готель Марія Кристина. За свою історію готель бачив сотні модних показів, серед яких навіть Коко Шанель, приймав вечори високого суспільства і тепер щороку під час кінофестивалю тут зупиняються знамениті актори і режисери. Ще ми любимо з дітьми проводити час у Табакалері. Це колишня тютюнова фабрика прямо в центрі міста, яку повністю перебудували. Тепер тут бібліотека, музей, коворкінг і навіть ресторан на даху з красивою панорамою. А зовсім поруч парк Кристина Інея. Він завжди зелений, завжди доглянутий. Тут є чудовий дитячий майданчик і якась особлива дитяча атмосфера. Останнє місце, яке я хочу показати, це фунікулер на гору Ігельдо. Він старенький і трохи пошарпаний, з дерев'яними сидіннями та вікнами і дуже нагадує мені київський. Поїздка в ньому вже сама по собі пригода. Квиток коштує приблизно 5 євро. Щоправда, з дитячим візочком там не дуже зручно, доведеться кілька разів піднімати його сходами, а от самокати взагалі не дозволяють брати із собою. Піднятися туди варто обов'язково. Згори відкривається неймовірна панорама, весь Сан Себастьян як на долоні, пляж Ла Конча, океан, гори – усе одразу. Там є невеличкий парк атракціонів і популярний серед дітей це човен, що пливе прямо по краю гори. Я люблю підніматися сюди у другій половині дня, тоді сонце світить прямо на місто і можна розгледіти всі його деталі. Багато людей приходять сюди саме за цим – трохи сповільнитися, зупинитися, просто подивитися на красу. Мабуть, це і справді один із найкрасивіших оглядових майданчиків у Європі.
Але найбільше я люблю інший момент – перейти на інший бік гори і піднятися до бару біля башти, замовити келих ігристого і сісти з видом на гори, захід сонця і безмежний океан. Це і є моє місце сили і моє улюблене завершення дня. Ну от і все. Це був мій Сан Себастьян, Сан Себастьян моїх дітей і нашої сім'ї. Приїздіть! Я буду рада показати вам наше місто, розповісти багато деталей і поділитися історіями, спогадами та маленькими секретами, які роблять це місто особливим для нас.